Майже на 17% підвищать пенсії наступного року. Індексація буде проведена в березні. Про це, презентуючи бюджет 2025, розповіли в уряді. Індексацію пенсій проведуть у березні. Власне, як я зазначив, прем'єр Денис Шмигаль запевнив, що попри третій рік війни, кошти на те, щоб збільшити виплати пенсіонерам, знайдуть. У цьому допоможуть міжнародні партнери України. Також в Кабміні впевнені, що виплатять субсидії всім, хто цього потребує. Видатки на охорону здоров'я становитимуть 210 мільярдів гривень. Сюди закладено також ліки проти тяжких захворювань. Крім того, в уряді обіцяють повністю профінансувати захищені статті бюджету, зокрема виплати малозабезпеченим сім'ям та пільги. Про бюджет поговоримо з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаю. Отже, головні соціальні видатки прем'єр вже зазначив, ми їх перерахували, але в цілому, що буде з бюджетом на наступний рік, враховуючи те, що ну, майже половину потрібно буде шукати українській владі для того, щоб покрити цей дефіцит?
Ну, давайте по порядку. Ще 13 вересня уряд цей бюджет затвердив і виніс на розгляд до Верховної Ради. На цьому тижні парламентарі будуть вивчати всі показники і готуватися до голосування в першому читанні. Перш за все потрібно зазначити, що в бюджеті цього року більше ніж 2,3 трильйони гривень – це доходна частина бюджету і майже 4 трильйони гривень – це видатки. Дефіцит бюджету складає більше ніж 19% і покриватися цей дефіцит буде здебільшого за рахунок допомоги наших міжнародних партнерів. Звичайно, будуть залучатися і внутрішні кошти, але все одно без допомоги партнерів цей бюджет точно не зможе бути виконаний. Потрібно зазначити, що якщо аналізувати дохідну частину, то вона в порівнянні з минулим роком, з минулим бюджетом, вона буде більша ніж на 192 мільярди, і з них значна частина планується за рахунок підвищення податків. Тому парламенту також є необхідне завдання. Ми якраз знаходимося в розгляді відповідного законопроекту, який передбачає збільшення податків, і перш за все буде збільшено військовий збір з 1,5% до 5%. І це якраз потрібно для того, щоб збалансувати бюджет і отримати більше доходів, які здебільшого будуть направлені на підтримання і розвиток сектора нашої оборони і підтримку нашого війська. Сектор оборони залишається номер один у видатковій частині цього бюджету. 2,2 трильйони гривень якраз це видатки сектору оборони. Якщо порівнювати навіть з минулим бюджетом, було менше заплановано грошей для витрачання, але ми розуміємо, що станом на сьогодні, коли основна мета – це і наша якнайшвидша перемога, то сектор оборони, він повинен фінансуватися максимально за всіма тими запитами від Міністерства оборони, від Генерального штабу в тому числі. А на другому питанні, на другому етапі, звичайно, це соціальні видатки. Звичайно, це дотації до нашого пенсійного фонду, більше ніж 280 мільярдів. Це якраз будуть витрати, які будуть пов'язані саме з пенсійним забезпеченням. Але потрібно зазначити, що більше ніж 80 мільярдів гривень передбачено на потреби тих людей, які сьогодні залишилися і в такому скрутному становищі. Це і наші внутрішньо переміщені особи, це і наші діти-сироти, це і інші вразливі категорії населення. До речі, якщо подивитись на видатки, які стосуються сектора освіти, то трохи менше видатки, ніж в минулому році, але потрібно зазначити, що з'явилися нові видатки, не менш важливі, наприклад, 2,9 мільярдів гривень передбачено для харчування дітей в початкових класах. Також потрібно зазначити, що більше ніж 9 мільярдів гривень залишається в цьому бюджеті на забезпечення житлового питання. Я нагадаю, що нам надзвичайно важливо для того, щоб і повертати українців додому, і працювати з нашими внутрішньо переміщеними особами, робити все можливе для того, щоб житлове питання вирішувалось. Ми ще будемо говорити із Міністерством фінансів, і з нашим урядом, дивитись, наскільки буде продовжена програма, яка стосується єВідновлення і забезпечення житлом, і наскільки всі інші видатки стосовно забезпечення українців саме житловими різними програмами знаходяться в такому збалансованому стані.
Гаразд, тобто, чи правильно я розумію, що у нас запланованих коштів має вистачити на соціальні видатки в цілому, а точніше навпаки, вибачте, на оборону, а якраз соціальні видатки ми повинні шукати в наших партнерів, правильно? Ну, тому що ми з свого бюджету фінансуємо нашу оборону.
Якщо говорити правильно, наш же ж бюджет – це як один великий кошик, з якого фінансуються всі заплановані видатки, але, наприклад, ті ж самі наші міжнародні партнери, вони не дають гроші на фінансування сектору оборони. Тут важливо це розуміти, тому що гроші міжнародних партнерів, вони здебільшого використовуються саме на соціальні видатки, як ви вже зазначили. А для того, щоб фінансувати в достатній мірі саме сектор оборони, нам потрібно працювати з внутрішнім ресурсом і, перш за все, працювати з податками, які отримує безпосередньо бюджет. І тут величезна подяка нашому українському бізнесу. Ми про це говоримо постійно, тому що той бізнес, який залишився працювати тут в Україні, який створює робочі місця, який сплачує податки, то саме ці податки, вони йдуть на фінансування нашого сектора оборони, на фінансування нашого війська. Буде більше податків, буде більше фінансування обороноздатності нашої країни.
Зрозуміло. Пані Олено, дякую, що допомогли розібратися в нормах бюджету, які закладені на наступний рік. Власне, над ним працюватиме найближчим часом парламент. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, щойно була наживо.